Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради». Пропоную вибрати одну з моїх улюблених красивих каблучок, і це буде ваш варіант. Дивіться, от є така біленька. В Італії купила жовтенька, це в Любліні, це бурштин. І це теж в Італії. Ну, просто така біжутерія. Обирайте ваш варіант. Вони всі красиві. Люблю їх. Обрали? Ну, все, поїхали. Давайте я вдягну. Я буду вдягати той варіант, який ви задумали. Варіант перший. Для вас порада буде на колоді світла і тіні. Перших два. А що таке? Занудьгували. Така красива каблучка, така біленька. Четвірка кубків, все опостилило, все обридло. Ніби все окей. Просто бракує вдохновення. Я буквально нещодавно трактувала цю карту. От тут пару днів тому е- така карта виходила, правда, на іншій колоді. Вона говорить про що? А це, в принципі, нормально, коли у людини відбувається таке якесь, знаєте, обнулення. Ні, навіть не те, що обнулення, нічого не хочу, нічого не радує. Організм вам, в принципі, сигналізує, що вам банально треба відпочити. Інколи буває так. От інколи вдохновення чисто залежить від фізики. Інколи слухаєш прогноз, а там кудись Уран зайшов, Плутон зайшов, чи Нептун зайшов, чи щось там в опозиції. А так, як ми всі пов'язані <laughs> планетами, планетою, людьми, енергіями, ви можете бути просто чутливою людиною. Але четвірка кубків, як для мене, це ще пошук кращого варіанту. Можливо, хтось би був задоволений. От знаєте, як інколи кажуть, от що ти хочеш, все в тебе є. Чоловік в тебе класний, дивись, і робота в тебе, і діти, все окей. А це ваша душа промовляє. Їй бракує якоїсь високої ноти. Їй бракує якогось сенсу, якогось смислу. І от четвірка кубків, вона каже, ти зусилля приклади в пошуках цього сенсу, а з простору тобі його дадуть. Хоча, можливо, сьогодні потрібно і відпочити. Ні, ви знаєте, тут, скажімо так, з простору вже йде трійка пентаклів, вже йде новий проект. І ви ніби його відчуваєте.
Інколи оце нудоття внутрішнє треба пережити, видохнути і підняти собі тонус чуть-чуть в чомусь мілкому. Дозвольте щось смачненьке з'їсти. Подивитись якийсь дурний фільм, але цікавий. Гумор якийсь. Тобто тут день сурка, ніколи не закінчиться ця війна, або ця слякоть, або оце. Ні, кажуть, на підході новий проект, новий імпульс. Сьогодні зробіть на йоту щось для себе, що підніме вам чуть-чуть вашу енергію. І знаєте, це як сонячний зайчик, як маленький магнітик. Оця ваша легкість, радість притягне на цю вібрацію більшу радість. І нові плани, нові проекти. Так, другий варіант. Що там в нас було? У нас була така каблучка. Другий варіант у нас буде класичне таро Уейта. Туз жезлів. А тут вже є імпульс. Є готовність діяти. Головне знати, в якому напрямку. Е, взагалі, туз жезлів – це шанс. Це шанс, який дають на ваш, можливо, вчорашній запит. Ви тільки вчора подумали, сьогодні вам простягнули. Туз жезлів ще нічого не означає. Ми не знаємо, який буде результат. В будь-якому випадку, коли туз жезлів випадає в розкладі, він вам радить дій. От краще зробити і пожалкувати, ну, це так умовно, ясно, що краще не жалкувати. Але тут будь-яка дія вітається. Тому, якщо збиралися от щось почати десь, от саме той день сьогодні карти вам це радять. Вперед. Далі. Я так тепер і буду, напевно, з каблучками. Так зручно. А то поки вам карти показуєш якісь слова. А тут раз каблучку показав, ох, у кого який настрій. Раз і вибрав каблучку. Хто обрав цю квіточку? Поїхали. Королівське золоте таро. Яка порада для вас? Колесниця, ну прошу дуже. Таке враження, що реально триплетом класно слухати. Не було ідеї, а як, а що раз трійка пентаклів ідея з'являється, імпульс з'являється, а карта колесниці взагалі говорить. Ситуація під контролем і контролем саме вашим. Ви вмієте поєднувати протиріччя. Вмієте поєднувати, а не впадаєте вже, знаєте, не притомнюєте, як ой, там хтось роздратований, ой, там хтось щось сказав. Та сказав, да роздратований, але там є багато плюсів, там у цього компаньйона чи там у кого. Або так само й до себе. Немає е, цього самоєдства, коли ти себе довбеш, о, я ніякий, ой, там самооцінка, або навпаки превозносиш. Тут якась така гармонія, я тримаю свій настрій в руках, а коли ми тримаємо свій настрій в руках, ми тримаємо ситуацію в руках. Так от ви тримаєте ситуацію в руках. Колесниця закликає: їдь, йди, дій, ти готовий. Буквально побутово може означати переїзд, дальня дорога, дорога навіть і за кордон, або відкриті двері, нарешті якась е, справа, яка стояла на місці, або якась е, навіть сфера вашого життя. Пішов нарешті рух, і такий стрімкий рух. І він може бути настільки стрімкий, щоб дивіться, щоб вас не знесло. Але, я ще раз кажу, класно те, що ви вже тримаєте віжки в своїх руках. І ви керуєте і швидкістю, і напрямком. Вперед! Дякую за увагу! Вся інформація про навчання, про консультацію у Максимузи, тобто у мене, в першому закріпленому коментарі або в описі до відео. Пишіть, будь ласка, як ваші справи, звідки дивитеся, а яку каблучку вибрали, мені цікаво. А ну, давайте побачимо, в кого який смак. Бачите, тут як жовто-блакитне навіть. І напишіть, чи прикольно в такому форматі, коли каблучки обираємо. В мене їх є. <laughs> Можемо обирати, потім і до кульчиків перейти. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.